Я займаюся авіамодельним спортом взагалі давно. То це гексакоптер, е, літательний апарат, ну, типу вертольота, тільки вже нова технологія, так сказати.
Шло оборудование по запчастям с разных стран, скажем так, из Европы, с, с Гонконга, Сингапура. А собирали мы его семь дней. Полет до двух километров, высота не ограничена, ну, как не ограничена, может километр, полтора километра подниматься. Время полета пятнадцать-двадцать минут, в зависимости от э, сколько аккумуляторов поставил, один, два или три. Но главное, он приносит качественную съемку.
Комплект е, всіх оцих от е, розробок приблизно коштував там півтори тисячі доларів, там тисяча сімсот доларів. Розуміємо, що він повинен бути діяти в зоні бойових дій, де працюють радіолокаційні станції, які можуть подавляти радіосигнал, яким він контактує з пультом оператора. У нього є така опція, що він може літати без контакту з оператором. Він повертається на базу, коли втрачає сигнал або йде там подавлення.
Виталий.
То в керуванні він дуже простий, він сам себе тримає на рівні, його вітер не відносить, він фіксується. Керування вправо, вліво, тільки е, самостійно керуєш їм, а вже механізми його дозволяють утримувати його, щоб він тримався проти вітру і він вже не відхиляється. Тобто камера, якщо фіксує об'єкт, він вже його зафіксував, який би не був би вітер, він його не зносить.